Вітаю на Першому Подільському. Час дізнатися про найважливіші події, що відбулися сьогодні, другого грудня. Українська делегація доповіла Володимиру Зеленському про результати зустрічей у Сполучених Штатах Америки. Отже, коротко про головне. Робота велася на основі Женевського документу, який був доопрацьований. Росіяни почали дезінформаційні кампанії з огляду на підготовку їхніх зустрічей з американською стороною. Президент доручив продовжити конструктивну роботу з командою Трампа та європейськими партнерами. Україна зацікавлена в справжньому мирі та в гарантованій безпеці. Народні депутати від партії «Євросолідарність» знову заблокували трибуну парламенту та вимагали відставки уряду. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що сьогодні парламент мав розглянути перелік важливих законів, зокрема пов'язаних з перекладом конвенції, де треба було забрати російську мову. Проте засідання Верховної Ради передчасно закрили. Красилівська громада попрощалась із загиблим солдатом Романом Шилом тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Роман мешкав у селі Мовчани Щиборівської громади. Захищав Україну та кожного з нас від російських загарбників. На жаль, двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Гришине Покровського району Донецької області Роман загинув. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну, щирі співчуття родині. Кам'янець-Подільська громада провела в останню земну дорогу захисника, молодшого сержанта Миколу Жука, командира інженерно-саперного відділення. Микола у двадцять чотири роки став до лав українського війська. Він пройшов чималий бойовий шлях – сапер, водій, старший сапер, оператор, командир. двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи інженерну розвідку місцевості поблизу Діброви, Микола загинув унаслідок атаки групи еф пі ві-дронів. Він до останньої миті виконував бойовий обов'язок і залишався вірним присязі. Вічна пам'ять та слава Герою України. У Хмельницькому вразливі категорії населення можуть отримати допомогу соціального робітника просто вдома. Це фахівці, які виконують хатні та інші буденні справи для тих, хто не здатен упоратися самостійно. Процес отримання послуги починається з телефонного звернення до міського територіального центру, після чого спеціальна комісія визначає, який саме обсяг підтримки потрібен людині. Частина отримувачів сплачує послугу повністю або ж частково, але для окремих категорій вона надається безкоштовно, аби люди, які найбільше потребують допомоги, не залишалися наодинці зі своїми щоденними труднощами.
Виконує хатні та буденні справи для вразливих категорій населення соціальний робітник. Така послуга доступна із вісімнадцяти років. Найчастіше усе починається із дзвінка до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування.
Це може бути в телефонному режимі, можливо завітати особисто, сама особа або її представник. Це можуть бути сусіди, можуть бути родичі або люди, які зацікавлені в допомозі цій особі.
Визначає, які види послуг отримає особа спеціальна комісія. Усе залежить від фізичних можливостей потребуючого. Послугу соціального робітника можуть отримати такі категорії населення.
Особа з інвалідністю, особи похилого віку, особи з довготривалими невиліковними хворобами, які частково або повністю втратили свою рухову активність і потребують допомоги в самообслуговуванні або веденні домашнього господарства.
Дехто оплачує послуги повністю, а інші – лише частину. Безкоштовна допомога соціального робітника доступна не кожному.
На безкоштовній формі обслуговування можуть бути особи з першою групою інвалідністю, а також ті, середньомісячний сукупний дохід яких складає до двох прожиткових мінімумів, на теперішній час це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні.
Людяність – головна складова професії. Ті, хто потребують сторонньої допомоги в побутових справах, вже вразлива категорія населення. Тож бувають випадки, коли працівники територіального центру соціальних послуг обслуговують отримувача безкоштовно протягом місяця.
Впродовж двадцять сьомого та двадцять восьмого листопада у спортивній залі управління соціальних об'єктів Хмельницької атомної електростанції проходив відкритий чемпіонат з боксу комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. Юнаки жваво та емоційно боролися у поєдинках, а найкращі були нагороджені та відзначені. Детальніше про спортивну подію далі.
Свято боксу розпочалося яскравими виступами місцевих художніх колективів, що посприяло піднесенню настрою серед гостей та учасників. А участь у заході взяли понад сто двадцять юних боксерів Рівненської та Хмельницької областей. Спортсмени змагалися у різних вагових та вікових категоріях.
Бажаю всім вам безпечного бою і досягнення тих результатів, які ви перед собою ставили. Ще раз дякую всім за стійкість. Слава Україні!
Поєдинки були жвавими та емоційними. Учасники змагань зазначили, що захід їм сподобався, адже це можливість показати свої сили, а гості відзначили особливо позитивну атмосферу змагань.
Сподобалося, що можна випробувати свої сили, побитися. Мені сподобалось багато дітей.
І дивитися, як б'ються хлопці.
Змагання дуже класні, мені все подобається, організація. Вчора було відкриття теж гарне, все було класно. Змагання дуже класні.
Серед гостей були й досвідчені спортсмени, які підкреслили високий організаційний рівень змагань та хороше матеріально-технічне оснащення. Також неабияку користь проведення подібних заходів для розвитку вихованців спортивних клубів та шкіл.
Ми привезли сюди своїх дітей для того, щоб підтримати даний турнір. Хочемо, щоб цей турнір був кожного року, і ми так само будемо приїжджати, відвідувати його.
За підсумками фінальних поєдинків було визначено та нагороджено переможців у всіх вікових і вагових категоріях. Також спортсменів, що отримали відзнаки у номінаціях «Кращий боксер за техніку», «За волю до перемоги».
Надіємось, що цей традиційний цей турнір стане традиційним, і ми будемо кожного року його проводити на хорошому рівні, достойному. Можливо, на цьому турнірі ми побачимо майбутніх чемпіонів світу.
Чемпіонат продемонстрував, що є багато здібних дітей і талановитих наставників, які готові досягати олімпійських вершин. Анна Паюк, Перший Подільський.
У холодну пору року тепла шапка стає необхідним елементом гардеробу для кожного. На хмельницькому речовому ринку продавці пропонують десятки моделей від базових класичних шапок до модних накидок і капорів. Покупцям радять перед придбанням звернути увагу не лише на зовнішній вигляд, а й на практичність та якість матеріалів, аби головний убір був не просто стильним доповненням, а й надійно захищав від вітру та морозів узимку.
Тепла шапка – невід'ємна частина гардеробу у холодну пору року. Але перед тим, як купувати, слід дізнатися, які головні убори будуть в тренді цьогоріч. Адже шапки мають не тільки захищати голову від холоду, а й бути гарним доповненням до стильного образу.
Більш популярні перейшли на ангору, хотять теплого, гарного. Жінки люблять себе.
Зимові шапки для жінок і чоловіків бувають різних видів, фасонів та кольорів. Продавці на Хмельницькому ринку можуть запропонувати найрізноманітніші варіанти від базової шапки до стильних накидок.
Фасони є без відвороту, з відворотом, на флісі, утеплені, ангора, ну, різні склади. От модні ушаночки цього року.
Молодіжних стараємося підшити фасонів. Це кепочки, блайзери, панамочки, капорики. А ще і про жіночок, таких як ми, не забуваємо. Є ці кепочки, шапочки.
За словами експертів, цієї зими в моді в'язані шапки, берети, тюрбани, тобто пов'язки, теплі кепки і панами. Найбільшою популярністю серед новинок користується капор або шапка-капюшон, каже Ірина.
Дуже гарно в капорі. Його можна носити, допустим, капором, а можна тут є дві застіжечки перестігнути і опустити назад, буде капюшон. Дуже зручно, не треба в сумочку ховати.
Е, Він завжди, як то кажуть, при вас.
Таку альтернативу шапці можна придбати від п'ятисот до дев'ятисот гривень. Все залежить від тканини. А класичну шапку продають від трьохсот гривень. Фахівці кажуть, при виборі головного убору потрібно звертати увагу на форму обличчя, вік, стиль одягу. Проте найголовніше – це захист від вітру та морозів.
У Славуті працівниці Малого Полісся провели для слухачок університету третього віку інформаційно-пізнавальну зустріч про лікарські рослини. Аби краще ознайомити учасниць із темою, були представлені трави, зібрані у Національному природному парку. Про їх особливості, правила вживання і користь розповіла Оксана Верцеха. Жінка не лише оповідала слухачкам теорію, а й ділилася практичним досвідом. Атмосфера була приємна і дружня, ба більше, кожна із слухачок мала змогу обрати на свій смак лікарські трави, щоб приготувати з них ароматний чай. Зустріч подарувала учасницям приємні миті спільного спілкування та нові знання, а на завершення усі смакували запашний та гарячий напій. Зима лише починається, а разом з нею сезон теплих зустрічей та родинних традицій. У кожній українській сім'ї зимові свята мають свій ритм. Хтось святкує за новим календарем, дехто дотримується старого, а деякі поєднують обидва. Проте з початком повномасштабного вторгнення чимало українців перейшли на святкування за григоріанським стилем. А за яким календарем святкують хмельничани? Дізнаємось за мить.
За яким календарем ви святкуєте свята?
За новим. Вже старого не признаємо, тільки новий.
І по-старому, і по-новому.
За новим. Все життя було за старим, а тепер за новим.
Ми давно вже перейшли на нове.
За новим, ну і поважаю старе, я не знаю, як правильно. Ну, зараз всі переходять на новий, того ми якби теж, наверно, на новому більше. Але поважаю думку і тих, і тих.
Різдво двадцять п'ятого грудня, але ну за новим.
Ну, ми святкуємо Різдво двадцять четвертого, двадцять п'ятого, е, ось. Ну, а бабуся наша святкує як по-старому, тобто шостого, сьомого.
У Нетішинській громаді створювали різдвяні світлини надії. Ця ідея народилася з ініціативи родин безвісти зниклих та полонених, тих, хто щодня живе між болем і надією. На цих фото очікування зустрічі, сила матерів і дружин, тепло дитячих рук. Це стіл очікування, стіл, за який вони мріють сісти усією родиною. Напередодні Різдва фото надрукують на полотнах. Рідні безвісти зниклих і полонених військових вийдуть на акцію нагадування, аби вкотре сказати, що за кожним ім'ям стоїть життя і родина, що чекає.
На базі офісу «Розумне довкілля Хмельницький» вже четвертий рік поспіль виготовляють окопні свічки для потреб сил оборони. Готові вироби регулярно передають на різні ділянки фронту, у бліндажі, на позиції та місця чергування. Зараз запити від військових суттєво збільшуються. Кожен з нас має можливість підтримати цю ініціативу та закрити потреби захисників. Наразі необхідні парафін, віск та готові свічки, чисті консервні банки з-під кукурудзи чи горошку, гофрокартон. Ви можете принести матеріали в офіс «Розумне довкілля Хмельницький» за адресою вулиця Бандери, два дріб один А, Т Р Ц «Монблан» на третьому поверсі, або ж у центри управління відходами за адресою вулиця Проспект Міру, сім, або ж мікрорайон Ракове, перетин вулиці Чорновола та Пілотської. Також необхідні матеріали приймає і екобус. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Більше на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Мирного вечора та тихої ночі. Побачимось.